Добрий вечір. Ось дороблю я фузодавку. Зараз покажу, що воно з чим. Ось у мене є така плита. Вона вагою шістнадцять кілограм. Такий він. От, це в завісиках. Тут ще залишився підобрати один пруток на завіс. Отак, щоб це все знімалося. Можна було розібрати, перенести. Ось так. Ця штука відкривається, відчиняється і що тут? Це бачок з пральної машини, нержавійки. Не знаю, з якого вона року і часу, ну, древня. І що тут у мене? А, це такий тут був, не знаю, давно вже це в мене там десь валялося. Примінилося тільки тепер. От і все. Всередину, всередину ще треба зробити решіточку, щоб це все лягало на решітку, і тоді вже мішок. Мішок вже готовий. Мішок спеціальний для, як би сказати, натуральної сировини. Він йде, як би сказати, не пам'ятаю, ну, не, не, не пластика. І він використовувався у цукровій промисловості як задля фільтру. Він йшов кінцевий там, так що там плотність його, ну, він десь два міліметри товщини сама, півтора, мабуть, отак. От. І це все буде. Ця штука буде давитися сам на, першим ділом, якщо би покласти, щоб воно під своєю вагою давило отвір. Бачимо, є зливний. Камера вже є, все вже готово, робити нічого не треба. Назбирається у мене ще трохи фузу і покажу її вже в роботі, як воно далі буде. Так що ось так. Отака у мене буде фузодавка. Ну, звісно, все з, з чермету, де тільки можна, щоб можна було знайти, коли збиралося, приносилося додому. Ось отак. Всім, всім пока.